Всі літні вже роботи закінчуються на пасіки, а <clears throat> зараз йде підготовка до зимівлі бджіл, збирання гнізд, утеплення їх. Ось так бджоли собі, ось, як ви можете бачити, зібрали гніздо вже. Тут рамочки стоять відкачані, їх поки що не забираємо, так як міль е, в теплу погоду, ну, в теплі дні ще може попортити сушнину. Оце рамочки на зиму. Це бджолки собі наносили на зиму, і на цих рамочках вони будуть зимувати.
Бджолярством Сергій Даниш займається двадцять два роки, має кочову пасіку – це сто вісімдесят вуликів.
Цей рік був за двадцять років мого пасічникування, цей рік був ну, самий-самий такий важкий для бджолярів, так як засуха велика, е, е, виділення нектару дуже таке мляве, слабе, так як пекло. Щоб виділявся нектар добре, то потрібно, щоб і дощі були, і, і тепло було, а так як дощів не було, то ну, соняшник за п'ять-шість днів він просто згорав і все.
Говорить, у попередні роки збирав мед три-чотири рази на сезон, цьогоріч один раз.
В цьому році дуже слабо, із весняного меду як такого не було, тому що були холода, і ріпак, хоч він і цвів, але він зовсім не виділяв. Акація трошки виділяла, але я не відкачував, так як ті, хто повідкачували, то потім довелося підкормлювати цукровим сиропом бджіл. В цьому році один раз викачували, і він получився як ну, різнотрав'я із соняшником. Все, більше не качав.
Погодні умови вплинули на урожайність меду. Його Сергій Даниш зібрав майже дві тони.
Ті роки там п'ять, сім, дев'ять тонн, ну так. Ну, цей рік ні про що. Реалізовуємо. Є постійні покупці, які приїжджають під час відкачування, купують, а так здаємо оптом. Ціна змінилася в гіршу сторону, так як е, при відкачуванні цьогорічнього меду е, оптова ціна була сорок три сорок п'ять. Е, На даний час зараз п'ятдесят три п'ятдесят п'ять за кілограм.
А торік, позаторік?
А той рік і шістдесят, і шістдесят п'ять, і вище піднімалося.
Зібраний мед, каже, поки не продавав через низьку ціну.
Це здебільшого мед соняшник, мішаний із різнотрав'ям. Він, як ви бачите, вже повністю задубівший. Соняшник, він швидко кристалізується, а в цьому році, так як е, дуже е, спекотне літо було, то він ще швидше кристалізувався. Ціна мене не влаштовує, ну, це мала ціна, я рахую на цей рік, так як меду немає, то п'ятдесят п'ять гривень за кілограм це, ну, у бочці виходить триста кілограм. Це, ну, задаром, я вважаю, що хоча б гривень сімдесят, сімдесят п'ять, отак.
Ціна на мед підвищуватиметься, бо його зібрали вдвічі менше, ніж торік. На це вплинули прохолодний початок літа і аномальна спека, говорить голова обласної спілки пасічників Андрій Варава.
Цього року ціна на мед склалася в межах п'ятдесяти п'яти — п'ятдесяти семи гривень. Але я бачу, що кожного, майже кожного тижня тенденція йде на ріст цієї ціни. І це радує. Порівняно з минулим роком ціна меду була сорок п'ять гривень.
За кількістю пасік цьогоріч Кіровоградщина – лідер в Україні, сказала речниця Держпродспоживслужби Наталія Шевченко.
За даними Єдиного державного реєстру потужностей з первинного виробництва меду, в нашій області зареєстровано чотири тисячі сімсот тридцять три пасіки, а загальна кількість бджолосімей, які утримуються на цих пасіках, двісті сорок дві тисячі вісімсот сімнадцять. Це є найбільші показники по Україні.
У попередні роки Кіровоградщина займала друге місце за кількістю зареєстрованих пасік після Миколаївщини. Ольга Склярук, Володимир Волок, Суспільне новини Кропивницький.